Вітаю вас на каналі «Жіночий бізнес». Сьогодні будемо говорити про таємницю успіху в бізнесі, а саме про команду і як створити команду мрії. Дуже довго я йшла до того, щоб мати таку команду, яка б змогла ефективно виконувати всі задачі в бізнесі, а я тим часом могла б відпочивати на Балі, хоча б два тижні. То, власне, і поділюся, як я це створила і як я до цього дійшла. Мене звати Оксана Тимків, я засновниця компанії «Мудрик» та Woman Franch. Я створила цей YouTube канал для того, щоб ділитися з жінками, як йти в свою реалізацію, які інструменти найефективніші в побудові та масштабуванні бізнесу. Детальніше про мене є в описі до цього відео. Читайте, підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, обов'язково ставте коментар, поширюйте серед своїх подруг, адже це цінна інформація, і я дуже вболіваю за розвиток українського Ютуба та за розвиток української економіки та жіночих бізнесів. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожного підприємця – як створити команду мрії. Команду, яка підтримуватиме вас на шляху до успіху, поділятиме ваші цінності та реалізовуватиме вашу місію. Адже, як сказав Рід Хофман, співзасновник LinkedIn, наскільки б геніальним не були ваш розум чи стратегія, якщо ви граєте поодинці, ви завжди програєте команді. Мій шлях до створення команди мрії був непростим, але саме завдяки цьому досвіду я зрозуміла, що будь-який великий успіх – це результат спільної роботи. З чого ж почати? Коли я тільки починала свій бізнес, я робила все сама. Я була і викладачкою, і адміністраторкою, і маркетологинею. Мені здавалося, що ніхто не зробить це краще за мене. Знайомо? Але такий підхід швидко призводить до вигорання, і ви просто не можете рухатися далі, якщо не навчитесь делегувати. І перший крок – це усвідомлення, що команда потрібна. Поставте собі запитання, чи хочу я розвиватися далі, чи готова залишитися на тому рівні, де я зараз. Якщо відповідь так, можете не дивитися це відео далі. Але якщо ви бачите в собі потенціал до нового масштабу, тоді не перемикайтесь. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли я взяла на роботу персональну помічницю. Спочатку це здавалося розкішшю. О Боже, я сама ще мало заробляю, а тут уже треба з кимось ділитися. Але згодом я зрозуміла, що це інвестиція в розвиток мого бізнесу. Помічниця звільнила мене від рутинних задач, і я змогла зосередитися на стратегічному розвитку компанії. Як же знайти своїх людей? Успіх команди залежить від двох ключових факторів – правильний підбір людей, спільні цінності та візія. При наймі людей важливо Розуміти, кого ви шукаєте. Напишіть портрет ідеального кандидата. Чим точніше ви уявляєте його риси, тим простіше буде знайти потрібну людину. І шукати не лише професійні навички, але й сумісність у цінностях. Людина, яка поділяє ваші цінності, легше адаптується до корпоративної культури. Обов'язково вчіть свою команду. У моїй практиці було багато випадків, коли люди без досвіду ставали найкращими спеціалістами, бо я була готова їх навчати. Я не раз наголошую, команда – це відображення власника. Якщо ви самі ростете, розвиваєтесь, інвестуєте в знання, ваші люди теж будуть це робити. Важливість делегування важко переоцінити, адже делегування – це ключ до зростання вашого бізнесу. Часто нас зупиняє думка «я зроблю це швидше, ніж поясню комусь іншому». Але правда в тому, що делегування економить ваш час у довгостроковій перспективі. Навчивши людину раз, ви звільните себе від цієї задачі назавжди. Як розпочати делегування? Запишіть усі свої задачі, які ви виконуєте протягом тижня. Виділіть ті, які можна делегувати. Навчіть людину, як виконувати ці задачі. Моя порада – починайте з невеликих легких завдань і поступово передавайте все більше і більше відповідальності. Свою першу помічницю я супроводжувала близько півроку для того, щоб точно навчити її робити все те, як я люблю і так, як я роблю. Але згодом я могла піти в ще більший масштаб, а моя помічниця вже тепер виросла до директора моєї компанії. Наступне, що треба робити, це розуміти чітку структуру своєї команди, хто яку роль та які функції виконує. Адже чітка структура команди – основа її ефективності. Навіть якщо у вас невеликий бізнес, важливо розуміти, які функції має виконувати кожен член команди. Структура може виглядати так. Власник, ви, відповідає за стратегію, візію, контроль ключових показників, ваш адміністратор – це комунікація з клієнтами, організація процесів. Це, власне, самі фахівці у вашому бізнесі, ті, хто виконує основну роботу – викладачі, дизайнери, продавці, якщо ми говоримо про магазин і товари. Це маркетолог або ес ем ем, який відповідає за залучення нових клієнтів, і це фінансист або бухгалтер, який контролює фінанси та створює бюджети. З часом, коли ваш бізнес зростатиме, ці ролі можна деталізувати і додавати нових спеціалістів. І, звичайно, дуже важливою є корпоративна культура, а саме як мотивувати команду. І команда працює ефективно, якщо є чіткі цілі та обов'язки. Усі повинні знати свої задачі та очікувані результати. Якщо в команді є довіра та повага, і ви підтримуєте відкритий діалог, готові вислухати і допомогти ваших співробітників. Люди працюють не лише заради грошей, вони хочуть відчувати свою важливість, бачити результати своєї роботи та розвиватися. У нас в команді є традиція проводити щомісячні планірки, де ми аналізуємо досягнення і ставимо нові цілі. Це мотивує команду і допомагає всім рухатися в одному напрямку. Які ж мої ключові уроки в побудові команди? Перше – це не боятися наймати тих перших помічників, працівників. Це завжди здається складним, але це перший крок до масштабування. Наступне – це довіряти своїй команді. Навчіть їх, але не контролюйте кожен їх крок, хіба перших шість місяців. Підтримуйте атмосферу розвитку своїй команді, адже команда, яка росте разом з вами, стане вашим найбільшим активом. Зараз моя команда – це моя надійна опора. Я пишаюся кожною людиною, яка працює зі мною. І я впевнена, що саме завдяки цій команді ми змогли вирости навіть у найскладніші часи. Створення команди мрії – це не лише про бізнес, це про довіру, розвиток і взаємопідтримку. Почніть з маленьких кроків, знайдіть хоча б одну людину, яка допоможе вам із рутинними задачами. Далі будьте відкриті до навчання, зростайте і надихайте свою команду. Пам'ятайте, команда мрії – це не випадковість, це результат вашої наполегливої роботи. Ви зможете це зробити, якщо вже сьогодні поставите перед собою таку мету. Підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео і залишайте свої питання і коментарі. Я завжди рада ділитися досвідом і допомагати вам будувати бізнес в радості. До зустрічі в наступних відео!